Капеланське благословіння на 4 вересня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святе Євангеліє розповідається про те, як учні підійшли до Ісуса і попросили Його роз'яснити притчу про сіяча. І тоді знову Ісус сказав їм: невже не розумієте, про що йде мова? Але вам, учням, дано розкрити і почути, і зрозуміти тайни Царства Божого, а стороннім не дано. І тому ще раз повторив, хто має вуха слухати, нехай слухає, але іноді слухають і не розуміють, що відбувається. Ви знаєте, це саме основне, саме головне в нашому житті. Ми повинні навпаки, ми повинні бути чутливими до голосу Божого. Ми повинні відчувати Його голос. Ми не можемо сказати, а я звідкиля я знаю, де воля Божа? Ні, це не я не знаю, це я настільки черствий, що ніколи не хотів її знати, відчути, почути, тому що займався своїми справами. Я теж народився в сім'ї, де не було віри, не було церковної якоїсь практики, досвіду, не ходили ми в церкву. І я пам'ятаю свого себе молодого. Да, я знав, що відчував в серці своєму, що Господь є, але мені так хотілося насолодитися своїми бажаннями, своїми прагненнями молодої людини, що я так собі сам казав: Господи, я тебе не чіпаю, я тебе ображати не буду і погано про тебе висловлюватись не буду, але і ти мене не чіпай, дай мені насолодитися тим, чим я хочу. І виявляється, той мій стан, коли я сказав: Господи, ти мені не потрібен, я сам буду собі ладу давати, оцей стан найважчіший, найтяжкіший і найтрагедніший, який може бути в житті людини. Тому що ввійшов в цей стан, можна ніколи не вийти. Тоді і будуть говорити тобі, що ти не прав, а ти не будеш чути, будуть розповідати тобі, що як треба жити і як треба спасатися, а ти не будеш розуміти. І так підеш світу цього без Бога, і не буде в Небесному Царстві, а залишишся лише з сатаною або сам наодинці в той пітьмі кромешної, де немає ні радості, ні Божого дотику, ні Божої втіхи Духа Святого. Як чи важливо, да, знаєте, мати в собі таку живинку, яка тебе потягне розпізнати: Господи, а що ж ти говориш мені? А що ж я повинен зробити в цьому житті? А як мені набрати те небесні дари, про які ти обіцяєш і які ти мені подарував з мого дня народження? Як мені це все опанувати? Щоб я, знаєте, там в цьому пророчестві написано, що була ґрунт при дорозі твердий, ґрунт, який був в прикамінні поганий, і ґрунт, який там, де було терня багато, і воно плоду не дає. Але як важливо мені потрудитися і той весь ґрунт поганий зробити в добру землю, щоб я народив плід і в 30 разів, 60 разів, в 90. Амінь.